Зізіфус цвіте, зав'язується, а плоди осипаються, і не знаєте, що з цим робити? Давайте розбиратися. У мене є два зізіфуси. Це Таянцзао, а ось той, казали, наче Ядзао. Його мені дали сусіди у дачному товаристві. Це коренева поросль їх великого дерева зізіфус. Вони його купували ще давно, в Криму. В нього довгі колючки, гілочки тонесенькі і вже розпускаються. Можна побачити перші листочки. Це для мене зовсім нова культура, і в своєму житті я ніколи не бачила і не куштувала його плоди, тому все в диковину. А вже з кінця травня вони обоє почали цвісти. У них дуже красиві квіти, маленькі, розташовані по дві квітці на один листочок, але бджол на ньому я не бачила. Таянцзао трошки відрізняється, листочки більші і довші. Листя глянцеве, дуже блищить. До речі, сила росту у нього дуже велика. Має по три квітки на один листок. Квіти майже або однакові у обох сортів. Йому перед відправленням поштою зрізали верхівку, і тепер він має кущоподібну форму. Чекаю перших плодів. Згодом бачу таке, наче запилена квітка. Серцевина стала зеленою. А сьогодні, поки милувалася садом після дощу, трошки нижче побачила, що запилених квітів дуже багато. А ось на ядзао вже є перші плодики. Це станом на сімнадцяте липня. І ось що в цей час я побачила. Цей плодик найбільший, поки що. Я почала замислюватися, чи витягне таке слабке деревце врожай, чи краще обірвати його. Вже серпень, цей зізіфус дав вже ось такий приріст. У нього добре розвинутий центральний пагін, на відміну від Таянцзао. Цвіте він постійно і зав'язує плоди на протязі усього часу. А ось цей виріс ще більше. А взагалі виглядає він зараз ось так. Зовсім поруч Таянцзао. Бачите, він наче кущ. Центральної гілки у нього нема. Ось покажу вам поближче. Тут пеньок. Я думала, що ця гілка буде головною, і підв'язала її вертикально. Але даремно. Дерево вирішило інакше. Але виглядає він дуже декоративно, наче куля.
До речі, бджоли його не запилюють, а ось такі міні-мушки. Я почала помічати, що плодики масово збільшувалися, і форма почала бути яскраво вираженою, грушевидною. Можливо, коли дерево буде більшим, і врожай буде ряснішим. Але зі спекою ми почали помічати, що всі запилені квіти і сформовані плоди почали засихати і опадати. У Таянцзао була зрізана верхівка, але був розвинутий корінь. Дерево почало нарощувати зелену масу в співвідношенні до свого кореня. А з Ядзао навпаки. Слабкий корінь. Зелену масу нарощує не так активно, скоріш за все, нарощує коріння. Хоча і зав'язував плоди, зразу же засушував. Інформації з цього приводу дуже мало. Тут я почала шукати рішення цієї проблеми і експериментувати з її вирішенням. Спочатку почала частіше і рясніше поливати, але це нічого не змінило. Вирішила здобрити його, використавши добриво п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, п'ятнадцять грам на десять літрів води. Фосфор допоможе корінню краще розвиватися, калій дасть стійкість до стресів, у тому числі і високої температури, а також допоможе сформувати плоди. І зовсім трошки азоту. Трохи згодом чоловік запитав, а чому всі дерева замульчовані, а зізіфуси ні? І дійсно, замульчувала соломою. Мульча із соломи рятує коріння від перегріву та пересихання. Накидала її побільше. А ось двадцять четверте серпня. Багато нових плодів виросло. Це допомогло моїм молодим деревам. Плоди ростуть, дерева розвиваються, а я задоволена. Чекаю на перший врожай зізіфуса.